Доброго вам здоров'я, шановні! 22 липня, вівторок. Сьогодні Православна Церква вшановує міроносицю, рівноапостольну Марію Магдалину. Прикмети погоди на 22 липня такі. Туман зранку до тихої безвітряної погоди. Роса велика випала, буде поганий урожай льону. Гримить і павуки поховалися до дощу або зливи. Гроза 22 липня, буде хороший сінокіс. Сьогодні хочеться побажати вам, шановні глядачі, добробуту, щоб було у вас все необхідне для спокою, для радості, для маленьких приємних бажань, щоб ви їх реалізовували легко. Нехай ваше здоров'я буде міцним, нехай ви відчуватимете підтримку від вищих сил і для нових починань взагалі. Бажаю, щоб гроші приходили до вас легко, зберігались, примножувалися, стаючи міцною опорою для здійснення ваших мрій. Нехай в домі панує тепло і лад, в стосунках щирість і довіра, а в душі світло та впевненість в завтрашньому дні. І хай цей день подарує натхнення, приємні несподіванки та відчуття, що все складається якнайкраще. З цього відео, шановні глядачі, ви дізнаєтесь саме про 22 липня за новоюліанським календарем. Також я враховую не тільки неперехідні свята церковні, ще враховую неперехідні народні свята на цьому каналі, враховую перехідні народні свята, перехідні народні звичаї. Напевно, що це фокус мого каналу, тому я такий детальний і певною мірою унікальний народний календар на 2025 рік складаю саме на цьому каналі. Більше ніде ви не побачите в такому об'ємі всю цю інформацію, яку я для вас збираю щодня. Тут на цьому каналі доволі такі вже довгі відео в мене виходять. Я починала, пригадую, там пару років тому я починала, у мене там по 8 хвилин було відео, зараз вже стільки всього додалося. Ну як його не сказати, якщо воно все стосується дня сьогоднішнього? Треба казати обов'язково, щоб ви були в курсі і за місячним календарем, і за днем тижня, що сьогодні можна, що не можна робити. Про все це я вам розповім. Будь ласочка, це відео додивіться до самого-самого кінця, ставте лайк, подобаєчку, пишіть довгий-придовгий коментар, напишіть декілька коментарів, поспілкуйтеся одне з одним в коментарями так само. Напишіть взагалі, як у вас погода зараз, звідки ви дивитесь і яка у вас погода, що у вас там, які стоять погоди, які температури. Дуже цікаво було б так само почитати і дізнатися. І я дякую сьогодні Господові Богові, я дякую всім захисникам нашим за цей чудовий день, за 22 липня 2025 року. Я дякую всім заступникам небесним за заступництво. Я дякую Всевишньому, взагалі вищим силам за цю чудову можливість нам з вами сьогодні говорити українською мовою і говорити про українські наші традиції. Слава Україні! І я починаю.
Марія народилася в місті Магдала в Галілеї наприкінці першого століття до нашої ери. Вона переживала важкі часи і страждала від одержимості, доки не зустріла Ісуса. Після того, як Він зцілив її, Марія стала його вірною супутницею. Завжди була поруч, навіть у найтяжчі хвилини. Вона бачила розп'яття Спасителя, була присутня під час його поховання і першою дізналася про диво Воскресіння. Про її дитинство Євангелія мовчать. Однак відомо, що після того, як Ісус вигнав із неї 7 бісів, Марія повністю присвятила себе служінню йому. Попри численні уявлення, у Писанні немає жодної згадки про те, що вона була блудницею чи великою грішницею. Кажуть, що Марію вирізняли тим, що називали її за містом, а не за іменем чоловіка чи батька, що свідчить про її незалежність. Вона мала власні кошти і сама вирішувала, як їх використовувати. 7 бісів, про які згадуються взагалі, могли бути проявами хвороби чи якогось нервового розладу, а не буквально одержимістю. Марія залишалася відданою Христові навіть тоді, коли всі інші втекли, злякавшись. Вона стійко переживала страшні моменти його суду, катувань і страждань на хресті. Стоячи біля розп'ятого Ісуса разом із Богородицею, вона ділила з нею великий біль і підтримувала Спасителя до останнього подиху. Коли воїн пробив його серце списом, Марія відчула цей біль і в собі. В неділю після поховання Марія ще вдосвіта прийшла до гробу, аби помазати тіло Ісуса пахощами. Побачивши відвалений камінь, вона одразу побігла повідомити Петра і Іоанна. Вони знайшли лише пелени та тканину, якою була обв'язана голова Ісуса. Не розуміючи, що сталося, вони повернулися назад, а Марія залишилася, плачучи біля входу. Тоді їй з'явилися два янголи, які запитали, чому вона плаче. В розмові вона раптом побачила Ісуса, але не впізнала його одразу і подумала, що це садівник. Лише коли він промовив «Марія», вона впізнала його, впізнала свого вчителя і вигукнула «Учителю». Однак Ісус попросив її не торкатися до нього, а йти і сповістити учням про його воскресіння. Радісна й окрилена Марія поспішила розповісти апостолам про диво. Її ім'я в Новому Завіті згадується кілька разів. Вона була зцілена Ісусом, слідувала за ним, підтримувала його матеріально, стояла біля хреста, бачила поховання і стала першим свідком Воскресіння. Марія Магдалина запам'яталася як втілення безмежної любові, відданості і вірності, що не похитнулася навіть в найстрашнішій миті.
В наших предків грім на День Марії Магдалини вважався недобрим знаком, тому всі чекали на гарну погоду. Якщо сонце світило яскраво, господині раділи і казали, що треба впустити в дім Маріїне світло. Ще вдосвіта вони знімали всі фіранки, прали їх і залишали сохнути. Чисті й вигладжені штори вішали вже ввечері, коли сонце сідало на вимиті вікна, тоді вважалося, що в домі буде тепло і затишок. І ви так само сьогодні зробіть, бо дуже добре, дійсно, у нас місяць спадаючий наразі. Дуже добре і вікна помити, і можна випрати дійсно фіранки, штори і впустити оце світло Маріїне. Щоб захистити оселю від всякої нечисті, брали в цей день березовий віник, який спеціально готували ще на трійцю, і вимітали ним павутину у кутках. Цього дня всі, від малих до старших, поспішали до лісу збирати ягоди, чорну і червону смородину, чорницю. Потім їх сушили або варили запашне варення. Садівники знали, що саме сьогодні найкраще викопати цибулинки квітів і залишити їх сушитися в прохолодному, добре провітрюваному місці, на горищі чи в сараї. А для жінок це був особливий день. Вони вважали Марію Магдалину своєю покровителькою та порадницею, тому вірили, що цього дня варто подбати про свою вроду і загадати бажання про красу. Особливо теплою людяною рисою українських жнив була допомога вдовам, сиротам, хворим, родинам рекрутів та іншим нужденним. Селяни вважали це своєю святою справою. Навіть казали «дідів-прадідів заповідь». Казали, що хліб не можна залишати недожатим, бо це гріх. Тому, коли вже закінчували свої ниви, селяни збирались гуртом і йшли допомагати тим, хто самотужки не міг впоратися. Коли з села лунала пісня «Ой, в полі вітер віє», там вдівонька та пшениченьку сіє. Всі знали, що це жінки йдуть допомагати вдовам чи сиротам. Ці добровольці не питали дозволу, а просто приходили на поле й допомагали, поки все не буде зібрано. Часто разом із ними приходила й вдова, яка не знала, хто й коли їй жав, бо все робилося спільно від щирого серця. Такі гурти працювали допізна, потім йшли назад в село, весело співаючи. Молодь тримала обов'язок знести збіжжя до клуні господаря. Коли ж йшли допомагати рекрутам, співали іншу пісню. «Ой, пущу я кониченька в саду, а сам піду к отцю на пораду». Жнива в Україні завжди вважали святою справою, святом, а допомога тим, хто не міг дожати сам, була щедрою жертвою Богові та великою громадською честю. За народним місячним календарем в нас триває четверта квартиря. В такі дні треба прислухатися до себе, треба зробити щось приємне для себе, для душі, навести лад в затишному куточку дому, полити квіти, посидіти біля води або просто помовчати в улюбленому місці. В господарстві наші предки радили в такі дні не починати нових робіт, а тільки завершувати старі роботи, навіть якщо це великі якісь проекти, то це дуже добре, треба завершувати саме на спадаючому місяці, особливо перед молодиком оці декілька днів, коли починається і триває, зрештою, остання чверть, саме в цей період дуже добре завершувати щось, для того, щоб потім після молодика вже почати щось нове. Якийсь тривалий проєкт, складний проєкт, можливо, у вас був. Можливо, це просто якась рутина, знаєте, яку ви ніяк не можете доробити, якщо хочете, щоб воно дуже швидко доробилося, ніби саме. Воно ніби саме буде дороблюватися. Робіть, і воно доробиться. Ви навіть не помітите, як швидко це відбудеться, бо саме на спадаючому місяці в четвертій квартирі такі дива відбуваються. Особливо треба братися за ті роботи, які вам не дуже до вподоби, тому що саме зараз дуже великий шанс, що ви швидко, без напрягу зайвого, без втоми зробите таким чином, що воно просто справа візьме і зникне, і все. І ніби ви не мучились стільки часу, поки робили, і ніби не відчували якогось незадоволення, поки там збиралися її робити. Починати не треба, але дороблювати треба. Ну, я думаю, що багато з нас має такі саме справи, які лежать, от ти починаєш їх, потім закидуєш. Дороблюйте. Дороблюйте саме в четвертій квартирі, зможете доробити швидко, цікаво і навіть натхнення якесь отримаєте від цього. Якщо у вас завалявся якийсь мотлох, якісь поламані речі, які ви не збираєтесь більше відновлювати, якщо ви хочете, у вас, наприклад, зараз немає грошей, там щось нове придбати, але є старе поламане, і ви вже хотіли б від нього позбутися, щоб і купити нове, але на нове поки що немає. Ризикніть. От сьогодні візьміть цей старий непотріб і спаліть його у вогні, і тоді ви самі не счуєтесь, як на це місце згодом вже на новому місяці, може через місяць, може через два, але дуже скоро прийде щось нове, і воно візьметься ніби ні звідки. А насправді ви попрощалися з тим, що вам треба замінити, і запросили до себе в свою долю, в своє життя, в свій побут щось нове, більш гарної якості. Ще у нас сьогодні вівторок, і у вівторок зазвичай у нас починаються ніби нові справи, але місяць спадаючи до того ж четверта квартира, тому нові справи не треба починати в жодному разі, особливо якщо це щось складне, щось велике таке. Почекайте вже після молодика періоду, і тоді вже підберіть для себе якийсь підходящий вівторок або четвер, це оптимальні дні для того, щоб починати великі нові проєкти. Взагалі, до дати початку нового великого проєкту треба дуже відповідально відноситися. Тому що наші предки дуже багато вкладали саме в цей день, коли це от щось там ви собі запланували, щось велике, щось таке глобальне. Наприклад, купівлю будинку, або ви починаєте відкладати на щось гроші, або фундамент закладаєте на щось, або починаєте шукати нову роботу. Для цього треба підібрати оптимально, знаєте, який день? Значить, Потрібно, щоб це був молодий місяць, ну, зростаючий місяць, не те, що молодий, зростаючий місяць, тобто перша половина циклу місячного, щоб це був вівторок або четвер, і оптимально, якщо це буде вівторок або четвер, коли згадуються преподобні, а не мученики. Я про це багато розповідаю, але, можливо, ви не чули, а можливо, пропустили, можливо, ви не так давно на моєму каналі, не знаєте про це. Якщо навіть у вівторок і четвер згадуються мученики, то є ризик, що поки ви будете робити цю справу, ви будете мучитися, бо вона буде важко йти, тягнутися буде так неприємно у вас. Тому от самий такий оптимальний день, от давайте дочекаємося наступного місяця. Якщо такий день буде, ну я думаю, що буде, нам повезе все ж таки, <laughs> нам буде декілька днів, коли можна буде щось починати таке глобальне, оптимально глобальне. І саме в ці дні оце і розпочинайте такі справи. Сьогодні не треба цього робити. З приводу стрижки, то на четвертій квартирі стрижку взагалі не роблять. Це небезпечно для волосся. Вважається, що волосся буде випадати взагалі. Місяць зменшується взагалі в ноль, він просто уходить з неба. То і волосся може просто повипадати. Ну і фарбування, відповідно, так само сьогодні не робиться. Через той самий ризик взагалі волосся ми не чіпаємо на четвертій квартирі. Чекаємо, поки буде перша квартира, вже після молодика. З приводу снів, знову ж таки, от таких вказівок прямо по днях немає. Просто кажуть нашому українському народі, що на спадаючому місяці сни не віщі. Тому нехай якісь, може, неприємні сновидіння ви побачите, може, якісь перестороги ви побачите. Ну, це не той день сьогодні, щоб, знаєте, довіряти, бо немає там. Буває, що, звісно, неперехідні такі свята в нас бувають, коли треба дійсно дивитися на сни, незважаючи вже на фазу місяця. Але сьогодні не той день, тому ви можете абсолютно спокійно не зважати на сни, які вам не сподобалися. Ну, якщо вам сон сподобався, то й хорошо, то й добре. Вот. Значить, з приводу замовлянь, звісно, сьогодні буде замовляння, гріх не скористатися четвертою квартирою, а четвертою квартирою ми з вами користаємося з однією метою. Ми виганяємо все, помножуємо, як то кажуть, на нуль хвороби, пристрій, це може бути врок якийсь, може там на вас порчу навели, і ви думаєте, що щось відбувається нехороше з вами. Все це, всі ці такі всі штуки, обряди, ритуали, не обов'язково ті, про які я розповідаю вам тут, на цьому каналі, може ви там де-інде ще робите якісь обряди, ритуали, то саме на четвертій квартирі, згідно з традицією українського народу, оптимально виганяти хвороби і сподіватися на швидке і легке одужання. Знахарі, звісно, в прадавній Україні замовляли хвороби, щоб їх прогнати. Можна ще дуже добре на четвертій квартирі буде читати замовляння на зупинку крові. Слухайте уважно, це справжнє стародавнє українське замовляння з етнографічного джерела. На Осієнській горі там стояв колодязь каменний. Ішла туди дівка каменна, кам'яні її відра, каменний коромисел, каменна коса, каменна вона вся.
Коли вона відціля води принесе, тоді є рожденного на хрещеного раба Божія ім'я, кров потече. Амінь. І, звісно, текст цього замовляння, як я завжди роблю, я залишу в першому закріпленому коментарі під цим відео, зможете принагідно скористатися. Що ще не можна робити сьогодні? Сьогодні, як і завжди, церква радить триматися подалі від сварок, лайки, злості, помсти і заздрості, не пропускати, не розпускати плітки і не робити наклепи на інших людей. Вважається, що всі ці речі тільки руйнують душу і роблять людину слабшою. В народі жінкам радили не братися за особливо важку працю. Зате мити вікна чи прати завіси вважалося цілком доречним заняттям. Під час грози люди вірили, що не варто тримати двері і вікна відчиненими, аби нечиста сила не заскочила в хату. Хоча, якщо подивитися з практичного боку, зачиняти все в грозу, то це просто питання безпеки. Сьогодні вівторок, але через спадаючий місяць нові справи відкладають. Кажуть, що будь-які починання зараз будуть даватися важко і можуть затягнутися надовго. Тому краще не планувати великого будівництва, наприклад, не закладати фундамент для дому, не розпочинати масштабний ремонт. Так само не радять сьогодні подавати резюме чи активно шукати нову роботу, бо пошук може затягнутися або місце виявиться не таким вдалим, як хотілося б. Не найкращий день і для переїзду в нову оселю чи інше місто. Дорога може бути неспокійною, а адаптація затягнеться. Навіть далекі подорожі чи тривалі поїздки сьогодні краще відкласти. Дорога буде виснажливою, а враження не такими яскравими, як хотілося б. Тож, якщо є можливість, варто зайнятися поточними справами, завершувати старі завдання, а великі задуми приберегти на інший, більш сприятливий час. На спадаючому місяці не радять розпочинати великі інвестиційні проєкти чи вкладати значні суми грошей. Кажуть, що в такий період прибутки можуть виявитися зовсім невеликими або зовсім зійти на нівець. Краще відкласти купівлю житла, бо угода може затягнутися, а нова оселя не принесе бажаного затишку чи достатку. Так само не варто відкривати депозити чи інші фінансові інструменти, гроші можуть застоятися або навіть піти в збиток. Люди вірили, що на спадаючому місяці все має завершуватися і очищуватися, а не розпочинатись, особливо якщо йдеться про великі гроші чи довгострокові справи. Сьогодні вівторок, тож посту немає, і стіл можна зробити щедрим і різноманітним.
Добре приготувати м'ясні страви, соковиті котлетки чи домашню печеню з овочами. Можна посмажити рибу або зробити запечене куряче філе з пряними травами. До гарніру чудово підійдуть молоді овочі, картопля, кабачки, морква, запечені в духовці чи тушковані на сковороді. До сніданку пасуватимуть сирники зі сметаною, омлет із зеленню або канапки з шинкою і твердим сиром. Сьогодні дозволено готувати і їсти все, чого душа забажає, головне – з добрим настроєм і вдячністю за кожен шматочок. Іменини 22 липня відзначають Михайло, Олексій, Магдалина та Марія. Вітаю всіх іменинників. Бажаю світла в душі, тепла в серці, любові, що надихає, і радості, яка робить кожен день особливим. Хочеться побажати кожному із вас міцного здоров'я, щирих друзів, підтримки від рідних, гармонії в думках і здійснення найзаповітніших мрій. Нехай життя буде щедрим на добрі миті, теплі обійми, світлі події та приємні сюрпризи. А небесні покровителі хай завжди оберігають, підказують мудрі рішення і благословляють на всі добрі справи вас, шановні глядачі. Ще я вам хочу нагадати, що на спадаючому місяці дуже добре лікувати щось, якщо у вас є така потреба зробити щось, ну, якісь процедури лікувальні, саме не оздоровчі, не ті, що на зміцнення організму йдуть, а саме на лікування, то робіть їх саме сьогодні, в ці дні, і вже, в принципі, можна починати лікувати зуби. Якщо хочете вилікувати зуби вдало, то можна от цими днями лікувати якраз зуби дуже добре. Буде на четвертій квартирі, піти полікувати якийсь карієс. І сьогодні, ну, в принципі, непогано це робити, але найкраще буде, звісно, робити таке взагалі на молодик, на чернець. Чернець ще кажуть, це коли взагалі немає місяця на небі, там 3 дні новолуння перед цим день і після цього день. Або там 2 дні. Ну, в принципі, сьогодні вже можна йти і лікувати зубки. Особливо, якщо у вас там один якийсь візит має бути, не 2, не 3, а один візит. Тому зробіть це обов'язково, буде дуже добре, буде дуже корисно і надовго закріпиться цей результат цього лікування. Сьогодні я вам дякую за цікавість до українських традицій. Слава Україні! Бережіть себе, будьте здорові! До зустрічі завтра, бо в завтрашньому дні я знову вам розповім, яке сьогодні свято і що не можна робити. До побачення! Слава Україні!